Всім доброго раночку з позараночку. А в Англію прийшла зима, похолодало, морозець. Ось такий сьогодні чудовий ранок. Пасмурно, холодненько, але дуже неймовірно гарний схід сонця. Дивіться, яка неймовірна краса. І ми з Оскаром зранку на прогулянки. Всім доброго ранку, а у нас сніданок. Чоловік сьогодні готував сніданок, боби, помідорчики, трошки підсмажив їх. Такі ось яйця, хлібчик і колбаса. Отаким ось кусочком. А чого його так мілочиться? Так, зразу таким товстеньким. Всім смачного нам. Поставила варити яйця, ми купили нову яйцеварку, так як я вам показувала, що та згоріла. Щас нова, мені дуже подобається нею користуватися. І буду яйця фарширувати грибами. Вчора в Теско купили грибочки, коштували фунт дев'ятнадцять чотириста грам. За кілограм чи два тридцять вісім, чи два шістдесят вісім, точно не пам'ятаю, але це для Англії недорого. Щас поріжу їх, пожарю і нафарширую яйця. Як ви пам'ятаєте, в Україні ми фарширували і печінкою, і м'ясом, і рибою, і також грибами. Ну, от сьогодні є гриби, є яйця, які я вже відварила, і тому готуємо українську страву. Були в Теско на закупки, щас покажу, що купили і скільки що коштує. Приїхали з магазину, ми були в Теско, трошки скупилися, покажу, що купили і скільки що коштує. Я знаю, що люди люблять дивитися, зрівнювати ціни у різних країнах, скільки який продукт коштує. Ну, ось оце ми скупились на шістдесят два фунта шістдесят три пенси. Так як ми мали скидку, тому що ми маємо клубну карту Tesco шість дев'яносто, ми за п'ять п'ятдесят три за оце все. Ну і що, скільки коштує. Отакі боби ми беремо, тут чотири баночки, коштує фунт шістдесят п'ять. Також ми взяли філе курине, заплатили по скидці п'ять фунтів. Тут його скільки? дев'ятсот п'ятдесят грам. Взяли свинину по скидці, але вона була в тій скидці, що її треба використати сьогодні. От ми її сьогодні і використаємо. Заплатили за неї п'ять, п'ять нуль сім. Тут її кілограм. Коштувала вона сім з копійками. Е, також яйця. Це великий розмір, і це яйця дорогі, тому що вони від тих курей, що на волі, що ходять кругом на волі. Коштує це великий розмір L, е, коштує три шістдесят п'ять, дванадцять штук.
Також купили отаке філе, яке коштує чотири фунти, але сьогодні по скидці було два п'ятдесят, тут чотири філе, його кидаєш, можна кинути в духовку, можна кинути в аерогриль, двадцять хвилин і воно вже готове. Купили слайси, такий сир, коштує два сімдесят п'ять, тут двісті п'ятдесят грам, чотириста грам отакої нарізки. Це коштує два тридцять п'ять, вроді би десь так. Купили йогурт. Отакий греческий коштує фунт шістдесят сім. Купили картошку. Картошка коштує фунт тридцять п'ять, два кілограми. Капустину. Оце коштує вісімдесят пенсів. Отакі любимо купляти маленькі помідори. От одна пачечка тут двісті п'ятдесят грам, коштує шістдесят дев'ять пенсів. Ми їх купили дві пачечки. У них такий смак, як, знаєте, як вроді в нас на городі, ото зірвав помідор з города. Отакий їхній смак оцих маленьких помідорів. Ми їх любимо. Купляє чоловік отакий, отаку колбасу у польському відділі, вона недорога, два з чимось там, чи два десять, чи два тридцять, ну, зовсім недорого. Купили отакі мандарини, коштують вони дев'яносто дев'ять, шістсот грам. Купили отакий великий огірок, він коштує дев'яносто пенсів. Купили отаку олію, коштує вона фунт дев'ятнадцять. Купили отакі вершки, фунт п'ятнадцять, і купили отаке кофе, декафе без кофеїну. Ми купляємо інше кофе, я зараз покажу, але того не було декафе. Тому ми отаке взяли з маркою Tesco, воно дешевше два двадцять п'ять чи два п'ятдесят. Ми п'ємо завжди кофе, декафе, але його не було з зеленою кришечкою, тому ми взяли. Я не, ну, <clears throat> не спішу, неправильно сказала, дікаф, не декафе, а дікаф. Отаку муку купили сімдесят п'ять пенсів. Купили рис басматі, тут великий пак, скільки вона, мабуть, кілограм? чотири сорок. Зараз я гляну точно. Ось прям великими буквами написано кілограм, я не бачу. Е, купили отакий хліб. Це недорогий хліб, сімдесят п'ять пенсів, він темний, я беру, е, я його люблю для себе. Ну, те, що люблю я, те любить чоловік, він те, теж те їсть. Яблука такі купили за дев'яносто дев'ять пенсів. Е, отака упаковочка, чоловік сміється, що я сказала, <laughs> що любить жінка, та їсть чоловік.
Отаке печиво, але неправда, ось таке печиво любить чоловік. Я теж люблю, але в даний момент я не їм солодкого. І оця пачечка коштує шістдесят п'ять пенсів. О, тому, ну, може, одну-дві печенинки, як буду йти на роботу, візьму, коли ти їси, коли ти працюєш фізично, то можна трошки з'їсти солодкого. І отака цибуля, ось отакий, їх тут три штуки, це один фунт. А, ще отаке ми взяли, я не сказала, бекон, фунт вісімдесят дев'ять. Отакі спагетті сімдесят п'ять пенсів. Ну, вроді все я вам сказала. І сказала ціну, яку ми мали скидку, і стільки ми за це все заплатили. Ще забула показати, отакі груші ми купили. Коштують вони фунт сімдесят. Це груша дуже-дуже смачна, солодка.